Ряст білий кореневий. У мене є ряст сортовий, але Джордж Бейкер, але він, там у нього такі клубіньки чи цибульки. А це, бачите, який цікавий ряст? Він кореневий. І він відрізняється від того ряста тим, що він цвіте цілий рік. От він скоро зацвіте десь у травні і буде цвісти практично до морозів. До морозів. Ціле літо він цвіте білими такими гарними квіточками. Торік я посадила такий величенький кущик, от він гарно цвів і думаю, а ну я його розсаджу. Дивіться, я його поділила аж на 6 частин. Ну, вони трошки різні. 4 частинки більші, а 2 частинки отакі меншечки. Ну, надіюся, що все приживеться. 17 квітня сьогодні.